І сьогодні з вами хочу поговорити про прожитковий мінімум. Знову ж лунають заклики про те, що вже пора в нашій державі оновити соціальні стандарти і збільшити розмір прожиткового мінімуму хоча б в 3,5 рази більше, ніж заявлено в бюджетній декларації на 2026-2028 роки. Нагадую, що бюджетна декларація є основою закону України про державний бюджет. Якщо за нього проголосують, то відповідно з цими показниками, так, з соціальними стандартів ми будемо з вами проживати в 2026 році. В 2025 році абсолютно нічого не змінилося. Розмір прожиткового мінімуму для різних демографічних груп населення залишився таким, як і був у 2024 році. Як зазначають та надають інформацію представники влади, так, зокрема, знову ж таки, питання підвищення соціальних стандартів, сьогодні знову про це говорить Данило Гетманцев, про те, що соціальні стандарти в нашій державі потрібно переглянути, адже прожитковий мінімум та споживчий кошик датуються серединою 90-х років і не відповідають реаліям життя. Прожитковий мінімум – це той базовий мінімум, відповідно до якого людина може задовольнити власні мінімальні потреби, потреби з одягу, з харчування, лікування. Все це закладається в прожитковий мінімум, тому що як взагалі все має працювати? Ви працюєте в державі, ви сплачуєте податки, ви офіційно працевлаштований, ви або за вас роботодавець сплачує податки, як тільки ви потрапляєте в якусь складну фінансову ситуацію, так, або йде мова про вразливі категорії населення, відповідно, в такому випадку держава вас має підстрахувати належним чином, тобто призначити один із видів соціальної допомоги, які ви зараз, які вам необхідні, які ви претендуєте. І більшість видів, пам'ятаєте, розповідала, соціальної допомоги, вони в нас розраховуються на базі прожиткового мінімуму. Наприклад, в цьому році прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, він залишився без змін 2361 гривню. Відповідно, розмір мінімальної пенсії, наприклад, також залишився без змін. Люди з інвалідністю так само отримують 2361 гривню. Допомога на догляд. Теж у нас йде допомога малозабезпеченим родинам, йде відсоткове співвідношення прожиткового мінімуму. Тому якщо у нас зросте прожитковий мінімум, відповідно зросте розмір мінімальної пенсійної виплати для пенсіонерів, для людей з інвалідністю, підтягнуться всі виплати соціальні одиноким матерям, тому що в такому випадку збільшиться прожитковий мінімум для дітей, одинокі матері, малозабезпечені родини зможуть отримувати розмір допомоги з боку держави більший. За інформацією, яку надає нам голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, реальний прожитковий мінімум, який формується відповідно до споживчого кошика, наразі у 3,5 рази більший, ніж закладений у держбюджеті. Тому споживчий кошик, який є основою для розрахунку прожиткового мінімуму, його обов'язково потрібно оновити. Дивіться, зараз нагадаю, прожитковий мінімум у 2025 році, він у нас становить для працездатних громадян 3028 гривень, загальний показник для усіх 2920 гривень, для людей, які втратили працездатність, 2361 гривню, для дітей віком до 6 років 2563 гривні, від 6 до 18 років 3196 гривень. Якщо, наприклад, батьки ухиляються від сплати аліментів, розмір соціальної допомоги в такому випадку у нас теж прив'язується до прожиткового мінімуму. І якщо у нас збільшиться прожитковий мінімум, відповідно, такі жінки або чоловіки зможуть отримувати в більшому розмірі соціальну допомогу. Нагадую, що на 2026 рік у нас передбачається збільшення прожиткового мінімуму приблизно на 200 гривень. Для працездатних це 3107, для працездатних 3288 гривень, для всіх 3171 гривня та для осіб, які втратили працездатність, 2564 гривні. Тобто ті, хто в цьому році отримає 2361 гривню, будуть так і отримувати 2564 гривні, тобто це зросте всього-навсього на 200 гривень. Тому, якщо це дійсно так, і прожитковий мінімум зросте у нас від цієї суми в 3,5 рази більше, то відповідно розмір всіх соціальних виплат він також буде збільшений в 2026 і в 2027 році. Але, знову ж таки, це поки що слова, тому що вже прийнята бюджетна декларація. Наразі надають інформацію про те, що уряд над цим працює, щоб дійсно розмір прожиткового мінімуму був переглянутий і, відповідно, був збільшений. Тому, якщо ми говоримо про суму 2564 гривні, якщо його збільшити в 3,5 рази, то це буде 8974 гривні. Побачимо, наскільки ці цифри будуть реальними, те, що українські пенсіонери та ті вразливі категорії населення, які потребують додаткового захисту з боку держави, чи зможуть вони їх отримувати в 2026 році чи ні. Це буде ясно зовсім скоро, тому що вже осінь, ми наближаємося з вами до осені, А листопад-грудень це вже буде голосування про закон, буде закладатися державний бюджет на 2026 рік, і там уже буде 100% зрозуміло про те, наскільки зросте реально прожитковий мінімум і, відповідно, всі соціальні виплати, які наразі до нього прив'язані.